Хто формує культурно-мистецький простір в Україні? Що відбувається сьогодні в культурно-мистецькому житті нашої країни? І чи може культура стати тим стимулом до єдності, який, очевидно, конче нам зараз необхідний? Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». І в студії сьогодні режисер, актор, керівник театрального центру «Пасіка» Національного університету Києво-Могилянської академії Андрій Приходько. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю вас, пане Василю.
От ми до ефіру говорили трошки про ностальгію, про різне розуміння цього поняття, так, і що в кожного народу, очевидно, є своє поняття ностальгії. Взагалі, у вас є за чимось ностальгія?
Я, мабуть, за своїм складом дуже навіть себе комфортно почуваю в ностальгічних своїх почуттях, бо да, чи за складом, там, знаєте, є люди там за гороскопом поділяють когось, чи іще якось. Звичайно, дуже це тішить. Ну, тобто, я думаю, що, знаєте, як от е, Фома, ну, мій викладач Фоменко, він на першому ж курсі нам сказав, на відміну від того, як кажуть, знаєте, що те, що було до цього, забудьте, да, почнеться інше. Він завжди казав, що все, що ваше, тягніть за собою. Все, ви із цього будете живитися, цим, цим живе театр. Да? І тому я думаю, що да, ностальгія – це ж той, як кажуть англійці, background. Да? А, а потім я нещодавно з'ясував у себе, що всі свої вистави я зробив із власної бібліотеки. Чи то я такий лінивий, чи то у мене така хороша бібліотека. Ну, із того свого накопичення. Ми цим живемо, своїми коріннями, да, свої, своєю почвою. Там. І тому ностальгія.
А ну, я читав десь про це, що з вашої бібліотеки, окрім Шельменка, здається, це була запропонована вам річ.
<laughs> Да, да, да. Ну, тому що я приїхав е, тільки з Москви, і е, коли от, е, говорили з Станіславом Моїсеєвим, він запропонував, да, зробити це.
От часто про це вас запитують, про те, чому ви приїхали з Москви, ви ж могли, очевидно, лишитися і могли працювати в різних театрах московських і російських. Очевидно, що, може, ностальгія десь тут посприяла тому, туга.
Ну, ну, ностальгія це ж, ну, це, мабуть, якби, якщо перевести візуально, то це все ж таки пуповина, яка ще тебе тримає. Да? І Да, я мільйон разів це вже казав, бо живучи в, в Москві і в своєму рідному театрі «Мастерська Фоменко», з яким я і зараз відчуваю, що я не порвав ту пуповину, да, то мені не було комфортно, е, як, та просто це тяга до того, я мільйон разів казав про ту стіну плачу в Ізраїлі, коли я писав записочки, знаєте, там же стіну плачу, пишеш свої побажання, щоб до боженьки, щоб він там здійснив.
Ага.
Я писав, що зроби так, щоб я жив в Києві, я жив в Москві. І в театрі, який зараз, ну, один із найкращих в Європі, але театр живиться своїм корінням, і я ніколи не <clears throat> дуже поважаю, люблю російську культуру і ті накопичення, але я не можу сказати, що, знаєте, як багато е, синів нашої землі кажуть, от ми русські актори. Я ніколи не, це буде така брехня на дуже тонких-тонких ножках. А Фома, він завжди е, плекав оцей зв'язок відчуття свого коріння, контексту.
Тобто російський режисер і етнічний росіянин Фоменко навчив вас любити Україну і українське, ви хочете сказати? Чи просто спрямував вас в цьому напрямку?
Е, Я думаю, знаєте, якщо у нас немає крил, то нас ніхто не навчить. Якщо у нас немає чогось, то ніхто цього не, не, не надасть. Я думаю, що це, якщо просто, можна сказати, навчив, але я думаю, що це я відчув в цьому своє, ну, спорідненість, по-моєму. Ми ж і від вчителя кожен бере своє. Я думаю, і, і, із моїх одногрупників мастерської кожен про інше розповідає про Фому. Да? Але я дуже, знаєте, як з часом, з насолодою, з роками відчуваєш в собі і, і шукаєш рис батька в собі, да? То я, ну, там, з насолодою відчуваю десь спорідненість з Фомою або тішу себе цим, може, самообманом, але хотів би цього.
Ви там зараз зустрічаєтеся з ним? От ви змінилось ставлення до вас? Тобто, що ви поїхали, поїхали в Київ, починали тут, можна сказати, починали все заново.
Да, ви знаєте, я потім із своєї практики зі студентами потім так згадував, бо для мене ж це так було природньо, бо ну, я хотів в Київ, а це дитячість, це дитинство. Знаєте, коли дитина там бавиться, бавиться іграшкою, і потім кидає, і вона не думає, що а, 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 а вона втратить, то мама так раз і підбирає, там, або ще щось.
Mm.
Дитинство не знає втрат. І я, я не думав, що я можу втратити мастерську, коли я вибирав собі Київ. А, але потім, з часом, коли, ну, з молодими студентами відчуваєш, от, ну, не сказати там зрада або зривання, відривання, То потім думаєш про Фому, а як же він це все вибачав? Бо іноді, коли там людина покидає справу чи тебе, ти думаєш, ну як, як це не можна вибачити? А Фома же це опізнав дуже багато, і от ні, ми з ним дуже рідно, і він там запрошує, він з часом каже, я стаю сентиментальний. Йому, дай Боже, здоров'я, цього року буде вісімдесят років.
О. Ну, то ми теж, користуючись нагодою, його привітаємо. Дай Боже здоров'я, дійсно, таким майстрам, які плекають і вирощують нове покоління. До речі, з новим молодим поколінням. Ви якось говорили, що у нас немає взагалі режисури, ну, молодої режисури. Тобто наймолодші режисери – це люди за сорок років.
Ні, я, я не так казав. Я казав, що коли ну, оцей термін молоді режисери у нас долучають тільки до людей там біля сорока, сорока, да.
Яким за сорок.
А власне, я не знаю, може ви як вдалий такий хазяїн підводите до Києво-Могилянського театрального центру «Пасіка», власне, він і мною був, якби, моє бажання цю територію, опікуватися нею саме для молодої української театральної формації і молодих режисерів, які повинні мати місце і набивати собі гулі в кров, сльози, соплі. Бо от нам Фома давав робити все. Ви не уявляєте, у нас аудиторія, ми засипали снігом, пожежники піднімалися в вікно, думали, що ГІТІС горить. Е, там, обливали себе кетчупами, галяка трясли всім, чим могли перед Фомою. Він так от стискав голову і дивився. Він виглядав, що за кожним, який космос, всесвіт за кожним все ж таки є. І тому в, в цьому молодому віці треба дати на, навигукуватися, наволати, наплакатися, щоб потім зрозуміти, що гукнути, або хто душі б'є, той краще грає, набавитись, настукатися, а потім зрозуміти, що ці ричання, гукання, віжджання треба випробувати, але лише для, задля того, щоб із них, з цих всіх можливостей навчитися складати гармонію. Бо іноді я дивлюся на наші, на українських, на наших дуже славних синів і землі, і нашої професії, які по всьому світу там, то мені здається, вони весь свій шикарний талант і потенціал зупиняють на то, на тій ділянці, де «О, дивись, можна і так». Можна. Тільки, мабуть, колись йому казали, мабуть, колись йому казали, що не можна.
Тільки чи треба?
І тепер оце можна, кінець його бажань. Можна, а чи ти можеш із цього скласти гармонію, свою молитву до Бога?
От маленький відступ якраз від театру, може, загалом в, в, в суспільство наше. Чи не здається вам, що більшість тих проблем, які ми зараз маємо, і соціальних в тому числі, через те, що багато чого не було можна сімдесят років? А тут відкрились шлюзи там, в кінці вісімдесятих, початку дев'яностих, а ми не навчились обирати.
Ну, та, ну, звичайно, там, за Фрейдом ідучи, то, звичайно, можна докопатися до тієї причини. Ну, вже як двадцять років можна.
Вже можна.
Уже, уже можна не скидати проблеми на монголо-татарське іго, на Сталіна. Уже досить, уже, уже двадцять років естонці вже в єврозоні, вже отакенька країна. А ми чомусь ні. То може треба перестати е, шукати винних десь. В собі треба шукати в оці загублені звички бути хазяїном. Знаєте, як дах тече, ну, ти можеш сидіти обливаний водою і казати, от винен хтось, або я вам розкажу. Знаєте, ми так, ми так вміємо витончено, диференційовано рефлексувати. Знаєте, от про всі наші проблеми плакати. А хазяїн мусить перестати плакати, утертися, вставати і робити щось. От чим відрізняється іждівенець від хазяїна? Хазяїн вирішує. От у нас проблема, мені здається, тому що ми забули, як бути хазяєвами.
Добре. Ви, вас називають часто там бароковим режисером, так? Або який відроджує український бароковий театр. Що, що слід розуміти під, у цьому сенсі під бароко? І чи в той час ви вважаєте, може ви для цього це і робите, були оці господарі, хазяїни, як ви їх називаєте, бюргери?
Ну, я не знаю, ви ж, мабуть, теж знаєте, що сам термін бароко досі точно ніхто не може, там, ну, багато є версій розшифровки. З іншого боку, мені подобається в бароковості така повна кровність. Да? І, і з філософією, дай Боже, охопити і глибини, і широти, і висоти, і з скажімо, жанровою барвистістю, ну, от повнокровність всього. Тут мені подобається. А, але може там називати, може колись називали, бо зараз уже, ну, час від часу, да, повертаєшся в ті часи, ну, якось, знаєте, воно бам, з чимось риму відшуковуєш. Ну, не, не знаю.
А для чого це зараз потрібно? У нас ми не, не повні зараз, от, в, в емоціях.
А, повнокровність, ви знаєте, я думаю, що нам це потрібно, е, знову ж таки, ми не про політику говоримо, а про, ну, сутнісні речі, да?
Так. Ні,
Бо театр, він така модель життя. Е, повнокровність нам потрібна, мені здається, от один із найрідніших мені угрупувань в Україні – це е, театр Курбаса під керівництвом да, Кучинського.
Кучинського.
І от він нещодавно проводив до дня народження Курбаса ювілейного е, таке зібрання. Ой, я зараз боюсь, не повторю точно. Е, ну, він е, в своєму Львові весь час, Володимир, м, якби, робить акцент на інтелектуальності. Я думаю, що це цілком зрозуміло в контексті, бо у Львові, дуже мною любимому, коли я там робив виставу, я мав щасливе існування, бо, знаєте, я для того і повертався з Москви, щоб бути в своєму середовищі. Я не повертався із природнього, природньої серед, природнього середовища, де із того середовища, яким живеш і дихаєш, із того і складаєш виставу. А вийшло, повернувся в, в Київ, де в театрі Франка репетірують російською мовою, щоб на сцені говорити по-українськи. Це все неправда. Це все, знаєте, і, і середовище із хахляцького, сюжикового, ну, там інші є майстри із цього, да, робити. Є для цього. А у Львові мені, мені подобалося. Ну, це, це та плацента, ну, як, як, як зародиш відчуваю себе, да? Це плацента, із якої собі, як я от не, не одного раз е, згадував, коли російсько, російські шикарні автори, там Саша Соколов, Аксьонов, Василь Аксьонов, коли Саша Соколов, от школу для дураков у нас робили мастерську Фоменка, до речі, киянин Євгеній Каменкович. І коли Саша Соколов приїхав до Америки, почали закидати, що він тепер, ну, он же тепер пише по- по-англійськи.
О, Аксьонова питали. Аксьонов на що це каже? Так? Пишет по-англійськи, но молчит по-русски. Це так важливо, на якою мовою ти мовчиш. І от в тому середовищі, в дуже хорошому, але там є, мені здається, два полюса, таке або, або такий рагулізм махровий, або недосяжно витончена божественна літургія. Але ці два полюси серед, посеред, ну, зв'язати їх має м, актуальність життя, те, чим ми зараз живемо, те, ну, плоть життя. А от там, мені здається, є розрив в цьому. І от Володимир свій шлях торує, е, інтелектуальність. І от він е, наголошує на цьому, але мені здається, це до, пробачте, багатослівно, але до багатокровності, повнокровності. Але мені здається, наш театр може, може бути інтелектуальним, неінтелектуальним, яким завгодно, як і наше життя. Но воно зараз позбавлено сили репродуктивності. От такої повнокровності, ну, бо життя, воно як тіло людське.
Ну, то
Ну, як от людина, якщо уявити, да, в ньому є голова, в ньому є серце, в ньому є пряма кишка, для того, щоб всі шлаки виводити. І в ньому є статеві органи для репродукції. А мені здається, у нас, знаєте, як от вірус запущений був, і у нас тепер все окремо. Може бути інтелектуально, але неспроможно жити, мати, здобувати гроші, орати свою ділянку, плодити дітей. Як тіло, все має функціонувати. І от у нас проблеми з тим, щоб оця повнокровність склала оцей розрізаний, порізаний. Історія, хтось винен. Але в усіх народів є ті, хто різали цей народ. Наша задача, щоб це знову все раз і зібралося. Скільки б тебе не різали, а ти все одно збираєшся і плодиш, тебе по світу знають своїми справами. Оця повнокровність. Це не значить, що гей, да, тільки. Там знову інтелект, от який плекає Володимир Кучинський, але у нього вистави повнокровні, слава Богу. От. Так що, мені здається, оця повнокровність зараз актуальне питання для українського театру, а український театр – це як відбиток.
прагнемо до повнокровності разом із режисером Андрієм Приходьком. Пане Андрію, А для чого ви зробили цей театральний центр і очолили театральний центр «Пасіка»? Театр Франка – місце, куди ну, багато режисерів мріють потрапити після інститутів, навіть дехто років десять-двадцять їздить по всій країні, по обласних театрах, щоб хоча б одну виставу. Все ж таки, ну, це досить висока честь, очевидно, працювати в найкращому театрі. Мало? Чи це собі щось доводити, комусь?
<laughs> Ну, я трошки вже сказав про це, але це дійсно, я хотів це вам подякувати і підкреслити вашу думку, що це висока честь. І я дуже щасливий. Ну, я взагалі, дякувати Богу, маю по, по життю щастя зустрічатися і отримувати такі дарунки долі, бути в мастерській Фоменко, і якщо в Україні, то в театрі Франка. А, І, і якби на, на нього багато нарікають, на театр Франка, да? Mm. А, але це дійсно най... Ну, по-перше, це ну, театр найпредставницькіший. А є різні наші хороші театри. А, а театральний центр, Києво-Могилянський театральний центр «Пасіка», ну, я був запрошений туди Оленою Замостян, царство їй небесне, вона вже не, не, не в цьому світі. А, і вона мене запросила як координатор. Там свого часу працював дуже-дуже хороший експериментальний театр, який започаткував Більченко. А, от, після Більченка Анатолій Петров опікувався ним. Ну, там сталися свої проблеми, вони пішли звідти. Потім запросила Олена Замостян. І, і перше, що ми там зробили, до дві тисячі четвертого року у нас не було в Україні жодної постановки, не було перекладу «Життя – це сон» Кальдерона. Знову бароко. Ну, <laughs> вот. І, і там це перша була робота, і потім я зрозумів, що ну, це ж місце, з якого починався український театр. Києво-Могилянка, з якого іще не в часи дев'ятнадцятого сторіччя, як нам кажуть, що починався театр, з тих наших славних, в дуже страшних часах м- людей, які працювали в дуже страшних часах, там всі ми знаємо цих корифеїв, але ж він починався ще з шістнадцятого, сімнадцятого сторіччя, і це Києво-Могилянка. І тому за всіма європейськими ну, традиціями дуже добре поєднувати м, університет і театр.
А це, був, це, до речі, був подібний театр до європейських, отут в Могилянці?
Який?
Ну, ні, театр в, в, в старій Могилянці.
Експериментальний? А, та? Ну, ну, він не був театр, бо він починався як шкільна драма, а, а шкільна драма, що їм, вони е, опікувались тим, щоб як, е,
Шкільна, шкільна драма, так.
Як, ну, коротше, вправляли мізки молодим, да?
Між... Рихтування свідомості, так.
Рихтування, да, да, рихтування свідомості якогось, да, це. Вот. І, і, власне, а яким чином? І вони, знаєте, іноді читаєш, читаєш купу лекцій, а раз це явиш, і, і воно якось більше впливає. І от вони почали являти оці історії, картини. І вони почали розігрувати сцени із Біблії для усвідомлення, для рихтування цієї свідомості. І тому вони були в контексті. Києво-Могилянка була в європейському, в світовому контексті. Петро Могила, він же звіз бібліотеку, там були перші джерела, Овідія, ну, там, там були з усього світу, вони ж знали купу мов, вони писали різними мовами. Вони в оці от шкільні драми писали древньогрецькою, латиною, німецькою, польською і, як тоді казали, людською мовою. Це для плебса, тобто те, що українською, старою українською мовою, яку нам з, за звичкою називають е, як, це церковнослав'янською.
Старою українською. Церковно.
Ну, бо українського ж немає, знаєте, є навіть порода южноруська. Є вислів, я коли робив легенду про Фауста, мені моя двоюрідна сестра, яка в Москві займається реставрацією ікон, підсказала фразу. Вона слухала, що я там сподіваюся робити, і вона мені нагадала вислів Хорхе Луїс Борхеса. Гріхопадіння – це нездатність усвідомити, що ми в раю. От ми, це Богом поціловане місто, місце, Дніпро, ці пагорби божественні, це тільки не люблячи їх можна погодитися з радянським керівництвом, щоб над столицею нашою будувати атомний реактор.
Ні, але більшість, більшість е, там людей, ну, які не будемо зараз там поділяти, очевидно, є там різна ситуація в Україні. Є люди, які там прихильники, та, ото, про що ви кажете, там, в Москву е, і якоїсь іншої культури, так би мовити.
А я сам прихильник, я, у мене моя рідня театральна в Москві.
Це не є погано, очевидно. Але вони, але вони кажуть, от я зараз стану на, на їхній бік, але вони кажуть, от нас привчили там три покоління підряд, там, голодомори, війни і так далі, Радянський Союз. Що робити зараз?
Ну, привчили. Це значить, от, е, е, знаєте, є об'єкт, а є суб'єкт.
От приходить додому, починає з дітьми говорити,
Я тебе можу привчити, можу тебе викреслити, можу тебе нагнути, розігнути. А коли ти будеш суб'єкт, об'єкт, е, суб'єктом, коли ти будеш сам керувати своєю свідомістю, тебе навчили, і мене так навчили.
а якщо влаштовує так?
Ну все, ну питання про иждивенчество і питання, знаєте, є, по-різному можна ділити людей, є для себе, у мене є одне із, то що є люди, які вирощують сад, Плекають, розвивають сад. А є які, як Льоня Квакін, знаєте, в Тимурі його команді, тирил яблука по чужих садах. Вот. Занятно. Знаєте, екшен, тирить яблуко.
А ми, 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 ми освічені взагалі? От нам освіта потрібна зараз якась інша, бо теж ностальгія є. От ми починали з ностальгії, завершуємо. Що колись була добра освіта, зараз погана, ми не знаємо історії, ми не знаємо культури.
Ні, то е, у нас величезні надбання. Нам, е, знаєте, от, нам треба... Та нам все, оця повнокровність, вона стосується і освіти. У нас теж е, е, є така популярність. Та кому ми нужны в Європі? Да нас там не ждут. Тарадерин-дерин-дерин-дерин-дерин-дерин. Чого нас ніхто не любить? Нас любили триста років. Тільки це неприлічна любов. Уже треба встати, отряхнутися від цієї любові і почати бути людьми.
Як ви розумієте вислів, на сам кінець передачі, вислів «Україна єдина»? Що це для вас значить? В чому?
Знаєте, це, це ну, як організм, він має бути єдиний. І це святе поняття для багатьох народів. Знаєте, це ж багато людей, коли мандрують світом, там, скажімо, в Париж, Пляс дю Конкор, да, площа оцієї єдності. Так і для нас це, це от у, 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 у Сковороди є така річ «благодарний еродій». Це значить дякувати Богу за те, що він зробив, і бути відповідним тому дару, який він зробив, і тому не нищити цей дар в своєму тілі, в своїй землі, на своїй ділянці, в своєму домі, а плекати як сад, щоб воно було цілісне, здорове, живе, як Боже створіння.
Я дякую вам.
Дякую вам.
Це був Андрій Приходько. До побачення.